На початок повномасштабного вторгнення був в місті Варшава в Польщі. Працював на роботі вже близько трьох років. Я в Польщі працював на складі, займався логістикою, ну, собі збирав замовлення, потім такі звичайні на експорт, наприклад. Інструменти, розходники до, для механіків всяке ожені форма. Мене спонукало до Збройних сил, саме, в принципі, Сім'я, родина, наприклад, наприклад першочергове було, що якесь таке поняття, що в мене дочка є, дружина. Достатньо сім'ї родини тут, в Україні. Одне з те, що це зацепляє дітей. І в війні все-таки не останній момент можете саме помітити, коли от проходить мимо майданчики дитячих, коли мимо садочків, як це пустує. Це не тільки прифронтова зона. Будемо забігати в такі краї, як Центральна Україна. Велика проблема зараз. Ну і вона потім відкликнеться демографія спустя 10-15 років. Основний меседж, який я хотів би передати чоловікам за кордоном, які ухильнулися, скажімо так. вам просто не буде куди повертатись. Ви там нікому не будете потрібні. Це все завершиться рівно в той момент, поки ви не зможете ходити на роботу. Вся родина, сім'я залишилась тут. Я сумніваюся, що всі виїхали. Є, як мінімум, бабці, дідусі. Тьотки, ну, які не, ну, фізично не можуть, їм по, по віку не, не, не прийдеться. Хто їх буде захищати? Ну, от я став, ще хтось, ну, заканчуються люди. Якщо так відноситесь до цього все відповідально, ви просто стаєте ну, ще одною нацією в визнані без своєї країни. Відносно того, чи йти в армію, на свій, на свій розсуд я скажу так, що є дуже багато разів спеціалізацій в армії, які не являються. Прямими контактними з противником можете не воювати. Ви не бачите може русського за всю свою війну. Це не означає, що не буде робити свій внесок. Це може бути водій, кухар, медик, же, він може працювати на стабіку, це може бути хороший хірург, Ні, який добре знається в пайки або в програмуванні. Є мільйон роботи, ну, і можна робити свою роботу. Гарно. Тому доєднуйтесь до Збройних сил України. Запрошую вас 25-ту Крему повітряно-десантну бригаду. Ми чекаємо на вас.